Ви спеціальний підрозділ, який представлятиме державу в особливо делікатних справах.
Оперативно-показова група.
О П Г.
Зрозумів, виїжджаємо.
Капітан Романенко найрезультативніший слідчий по підсумкам минулого року.
Це подвійне вбивство.
Звідки така впевненість, Романенко?
Я прийшла працювати в поліцію, щоб зробити Україну кращою.
Я теж. І нас таких багато. І за це ми зараз воюємо.
Ви вбили його жінку. Звідки ти взялась така розумна?
Так, шановні, а хто не вимкнув світло в кухні, а? Тимошкін, зізнавайся, це ти всі цукерки схом'ячив?
Да, Паша, шикарне ти місце вибрав для бусика.
Так це єдине вільне місце було, весь двір машинами заставлений. Машину взяли на прокат у фірмі Drive Rental. Це, до речі, перекладається як тачка на прокат.
Працюємо.